Дідусь мій там так, і батько виписував.
В родині.
І от багато є про що запитати, пане Орест, то все ж таки часи змінилися, і перець замінив TikTok. З'явилися меми, стендапи, і от на фоні цього, як ви відчуваєте, чи не забули про карикатуру?
Ще раз доброго ранку. Дуже дякую за можливість розповісти про своє, ну, може, не дитяче, але більш зріле захоплення. І підхоплюючи вашу тему перця, перець не зовсім замінили TikTok, перець емігрував у Facebook.
А він ще існує?
Він ще існує, і Віталій Чмирьов, на щастя, я більшість художників, карикатуристів українських знаю особисто, вони в силу того, що паперова версія в кращі часи мала до мільйон тиражу.
О.
Зараз вони емігрували у Перець, назвали Перець Весела Республіка, і там, очевидно, як і більшість незалежних медіа, працюють за донати, і ті, хто донатить на Перець, отримує розсилку в формі PDF на електронну пошту.
Угу.
Звісно, що карикатура не вмерла. Карикатура, так як і більшість жанрів, емігрувала в онлайн. Навіть існує таке поняття гумор 2.0. І більшість карикатуристів зараз друкується не лише у друкованих медіа, це на Заході, але має переважно свої інтернет-сторінки, чи навіть існують цілі веб-галереї, де за темою, за роком, за художником можна знайти ту чи іншу карикатуру. Звісно, що інтернет і онлайн технології, комп'ютерні технології змінили суть гумору, і він став, як ми будемо говорити, більш демократичний, а з іншого боку, він інколи порушує соціальні і моральні табу і став таким більш трансгресивним. Тобто інколи бувають карикатури і мема, те, що ми називаємо в гарному товаристві нижче пояса.
Давайте поговоримо про табу саме. Ви досліджуєте політичну саме карикатуру, так? Ну, а ми усі знаємо, що політична карикатура, вона може бути, ну, такою провокативною, а можливо навіть і небезпечною. Я хочу запитати ось про що. Чи є, наприклад, в Польщі або в Україні цензура на карикатуру? Чи існує вона досі?
Ну, цензура. Взагалі інтернет, як ми знаємо, цензурувати важко. Про польську цензуру не знаю, оскільки я зараз в це питання дуже заглиблювався, але загалом інтернет погано дає себе якби цензурувати. Хоча, звісно, знаємо, що все залежить від адміністратора сторінки. І, зрештою, оскільки більшість, як я вже казав, карикатуристів має свої сторінки на Фейсбуці, зокрема українські карикатуристи, інколи може трапитися, що пан Цукерберг вважає щось не надто прийнятним, не надто приємним для наших очей, і тому буває так, що деяких українських карикатуристів банять.
Прийнятним. Угу.
З мемами простіше, оскільки карикатура – це, як правило, індивідуальний автор, це авторська художня робота, натомість меми – це колективний і переважно анонімний автор, тому всіх не забанять, це правда.
Всіх не забанять.
Ну, є такий дуже відомий факт, що прес-служба одного з американських президентів за його навіть розпорядженням збирала карикатури, анекдоти на його адресу, бо їхня наявність і їхня кількість свідчила про популярність цієї політичної постаті. Так? А от як ставляться наші та загалом європейські політики до карикатур на свою адресу? Якщо ми говоримо про політичні карикатури.
Я розумію. Ну, передусім пам'ятаємо, що політичний гумор має дві такі основні функції. Перша функція – це атакувати, нападати на опонента чи ворога, якщо йдеться про військові конфлікти, а іншою функцією є утверджувати, стверджувати власні цінності і показувати через емоційну солідарність цей поділ на ми і вони, особливо це в військових конфліктах. Як ставляться карикатури, наші політики до карикатур? Ну, про це треба, очевидно, запитати їх, але оскільки так склалося, що кілька моїх студентів, я тривалий час викладав у різних вузах, доробилися до посад при теперішньому президенті України, то знаю, що він як особа медійна, хоча чи шоу-бізнесова, ретельно його служба відслідковує не тільки, так мовити, вербальні елементи, чи, як ви казали, анекдоти, але теж все, що про нього малюють карикатуристи не лише українські, але й зарубіжні.
Відслідковує навіть так.
Відслідковувати.
Ого.
Це окрема велика тема, як президент Зеленський еволюціонував
Гумориста, власне.
від гумориста, чи від оцього карикатури в карикатурах, перепрошую, зараз скажу неправильно, говнокомандувач, такі меми теж існують, до супергероя, зокрема, власне, в західних карикатурах.
Угу.
На час повномасштабної він фактично зник з українських карикатур, і вже в міру того, як почали з'являтися певні, ну, скажімо так, проколи в кадровій політиці, оці повальні асфальтування українських вулиць, з'явилася доволі кількість велика мемів українських та й західних, котрі, власне, вже показують його в такому, як я вже казав, негативному світлі.
Угу. А от якщо згадати, до речі, про карикатуру, яка показує щось в негативному світлі, ми пам'ятаємо, я думаю, багато хто ще пам'ятає, це таке відоме на весь світ видання Шарлі Ебдо, французьке, такий символ такої провокативної карикатури. І ми пам'ятаємо, що вони спричиняли від там по кілька разів за десятиліття величезні такі скандали на весь світ, і навіть до теракту дійшло 2015 року через їхні мальовані жарти.
Угу.
Як ви от особисто вважаєте, як фахівець, чи мають бути в жанрі карикатури взагалі якісь рамки, чи їх не має бути і можна все що завгодно?
Дуже, власне, цікаве питання. Я так кажу, коли я не маю готової відповіді, ошліфованої на 100%, але я спробую. Карикатура і меми вважаються також мистецтвом. Якщо карикатура – це, умовно кажучи, високе мистецтво, то меми дуже часто визначають як стріт-арт, тобто таке вуличне мистецтво, ну, паралелі з графіті на будинках і на парканах, так?
Угу.
Чи може карикатура мати якісь межі? Ну, оскільки це мистецтво, а ну, у вільних країнах мистецтво, як правило, не цензурується чи не має рамок, то інколи карикатуристи, ви дуже доречно згадали, власне, журнал Шарлі Ебдо, котрий, власне, відзначається таким дуже радикальним, я б сказав, таким трансгресивним гумором. І це інколи це, ну, як би кажуть, дуже помічне, оскільки отаке загострення чи навіть доведення до крайнощі в показі якогось негативного явища має дуже і дуже таке, скажімо, терапевтичне, чи навіть, я б сказав, інколи витверезувальне значення.
Серед українських карикатуристів я для себе такою гостротою визначаю Георгія Ключника, якщо не помиляюся, художник із Хмельницька. Якщо ви поглянете на його карикатури, причому гостро він зображає і росіян, як наших ворогів, і водночас, якщо трапляються якісь проколи серед українських можновладців, то він теж їх зображає в дуже і дуже різкому такому світлі. Тому я би не казав, що карикатура чи мем мусять мати якісь, як авторські роботи колективного чи індивідуального автора, мусять мати якісь обмеження. Питання про те, наскільки глибоко можна переступати оці моральні чи етичні межі. Але, як правило, такі карикатури, як тепер кажуть на жаргоні, заходять.
А чи є, от, ви знаєте, якісь такі рамки, щоб визначити, що саме це карикатура? Тому що іноді навіть такий от хтось підійде до стіни вночі, <laughs> щось накалякає, і він вважає, що він от карикатурист, це дуже художник влучно.
Художник.
Є, щоб визначити, це мазня просто, чи це от саме карикатура?
Ну, коли говорити про цю мазню, яку вважають карикатурою, то це просто питання такої, так мовити, трошечки, м'яко кажучи, завищеної самооцінки тих рисувальників, котрі малюють і псують паркани і будинки. Насправді карикатура, <laughs> ну так само, як фастфуд і висока кухня. І це їжа, так? Просто є різна якість. Карикатура, як правило, ну, скажімо, має автора, і вона ну, все-таки є художнім твором. Є цілий напрямок в культурології, в аналізі, в історії мистецтва, де карикатури, як бачимо, ну, свідчать про історичний розвиток людства і, як правило, ну, в силу того, що ми в наших музейних збірках маємо карикатури з 17 століття, це вважається таким, 17 століття вважається, коли з'явилися перші карикатури італійські, карікари, щось спотворювати, так? І оскільки вони дотепер збереглися, і навіть теперішні карикатуристи інколи використовують мотиви творчо їх переосмислюють, це означає, що все-таки карикатура – це мистецтво, вони залишаються. Те, що малюють на парканах чи стінах, ну завтра прийде там ця реставраційна служба, замалює це фарбою.
А Бенксі?
Або, Бенксі.
Ну, Бенксі – це художник.
Бенксі, я вважаю, що це мистецтво, так, це мистецтво, хоча, ну, я не є теоретиком мистецтва, але для мене це, власне, більше, власне, в руслі стріт-арт. Він фактично і малює на вулиці. Так, це те, що тепер називається <laughs> гарним словом, яке війшло в українську, це, власне, перформанс, так?
Угу.
Я хочу повернутися до того, з чого ми, власне, починали. Ми сказали, що завтра буде у Варшаві відбуватися дуже цікавий культурний захід. Що там буде відбуватися завтра? Кого ви запрошуєте насамперед?
Що буде відбуватися? Я назвав це, чи як написано в польському анонсі, виклад з warsztatem, тобто міні-лекція чи міні-виступ з таким, ну, я не хочу казати майстер-класом. Я хочу показати людям, що карикатуру, ну, не просто можна, як тепер кажуть, шерити через онлайн якісь ресурси, її можна аналізувати. На що звертати увагу? Послідовність елементів. Існує ціла низка моделей, за якими можна аналізувати, і хочу сказати, що в європейських та й в американських навчальних предметах в школі, там в контексті або історичних уроків, або уроків, там, як тепер називається, політології, суспільствознавства, існують курси, де школярів вчать аналізувати карикатуру. І я, власне, намагатимуся показати, на що треба звертати увагу, коли ми бачимо карикатуру чи мем, які складові елементи, які гумористичні прийоми використовуються, є в карикатурі текст, нема в карикатурі тексту, чи в мемі зображений політик, чи зображені тільки символи. І після короткого такого теоретичного вступу я підібрав вибірку з кільканадцяти карикатур, і ми спільно з учасниками будемо їх аналізувати. Тому всі, хто завтра у Варшаві і до того часу прокинеться, це 11:30 в Палаці Стасіча, ласкаво запрошую, будемо аналізувати, розуміти і бачити.
Дуже цікаво.
Ну і дуже чудовий такий метод провести вихідний день, почати вихідний день, це дуже круто. Так випити кави і піти на такий захід. Дуже дякуємо вам за таку приємну, знаєте, така ідеальна розмова для ранку, пане Оресте, дуже дякуємо.
Для п'ятниці, я б навіть сказала, для ранку
Так.
Я дуже дякую за цей комплімент ідеально.
п'ятниці.
Тобто, ну, коли після такого гарного інтерв'ю починається п'ятниця, то тепер можна вертатися до роботи. І ще раз дякую за можливість виступити, розповісти про своє хобі, котре стало тепер фактично основною роботою. І ще раз всім гарної п'ятнички.
Ну, я нагадаю, що в нашому ефірі був медіалінгвіст, дослідник політичного гумору Орест Семотюк. Ми говорили про мистецтво карикатури. І ще раз нагадаємо, що завтра, 28 вересня, пан Орест буде ведучим заходу, присвяченого мемам, карикатурам в рамках фестивалю науки у Варшаві.